Всім доброї пори часу. Продовження розкладу про мобілізацію. Давайте подивимося, що робиться з верхівкою Кремля. Я не знаю, хто там управляє цими всіми питаннями після об'яви про мобілізацію, часткової мобілізації. Що робиться за мурами під червоними зірками після об'яви про часткову мобілізацію. Карти сьогодні якісь неслухняні. Зараз будемо дивитися. Ось зробили вони заяву. Пу і шу. Шо? Пу, шо? Зробили заяву, да? Сьомий пункт приховали. Про кількість мобілізованих. Заспокоїли начебто. Насправді, що там в сьомому пункті проєкту про мобілізацію? Отшельник, Ієрофант, вісімка жезлів, башня, імператриця, вищі аркани і паж жезлов. І тут шанс. Ну, що там можна сказати? Що робиться? Що? Е, основний посил сьомого пункту. Це оцей очільник Кремля. Я не знаю, хто це, але він одинокий. Він сам там, сам п'ю, сам гуляю, сам стелюся, сам лягаю. Він же самець. І під егідою цього вищих сил, Ієрофант, він вважає, що він пророк, всевидящее око, посилає прикази срочно, быстро разрушить Україну. І тут паж жезлів, да? Посилає на війну молодь. Це наш останній шанс. Якби тут був, був рицар жезлів, було би дуже серйозно. Я вже казала в попередньому розкладі, що він буде зараз підставляти молодь. Молодь неосвічену, не, не грать на чувствах молоді, на відчуттях, зомбірувати їх за родину, за Сталіна.
І посилати, щоб зруйнувати Україну. І багато дуже молоді мається піти. Дуже багато. До вісімдесяти відсотків. І дуже швидко він хоче, щоб вона прийшла і прийняла участь в руйнуванні нашої України. Захватила нашу землю. Це в нього останній шанс. Як же буде насправді після указу? Насправді після указу о мобілізації по п'ятірки мечів, вісімка мечів, закохані. Що буде? Імператор, оце ж він, бачите, рядом з нашою Україною, імператор. Равновесие, умеренность і четвірка пентаклі. Що буде насправді? Який в нього шанс після, насправді, що буде? Карта вісімка мечів, що люди обмежені. Не буде вистачати їм зброї. В них немає вибору, да. Їх окружили оціми мечами, їх там замулили очі, пообіцяли щось, якийсь договорняк, бачите, по закоханим, дуже влили в уші багато медових слів, а зброї не буде вистачати. Оця карта п'ятірка мечів, вона позначає, що поразка, ну бачите, не буде вистачати зброї. Може, люди будуть в ужасі. Зброю в них заберуть, віднімуть, сильніше за них. Немає зброї. А і цей імператор, він це знає, що не вистачає ні зброї, але він заганяє цих обмежених людей, яких загнав також в кут. Але не дуже швидкими темпами це все буде, тому що він жадний. На це все треба багато грошей, ресурсу по тузу пентаклей. А їх вже в цій країні обмаль. Тому ця мобілізація, вона піде не швидкими темпами. Розумієте? Будуть ото збирати молодь і всяку шваль. Молодь і всяку шваль туди. Виберуть, вони частково переберуть, хто їм потрібен. Резерв вони залишать.
Ну і населення Росії як реагує? Чи хоче йти населення Росії на війну в Україну? Ось прийшла така пора. Чи хоч, хочуть вони йти воювати в Україну? Ті, що кричали, кулаки чешуться, все в них там чесалося, і чому нас не призивають, ось вас призвали. Чи, чи хочуть вони дійсно йти воювати в Україну? Давайте подивимося. Ті, хто хотіли. Королева жезлов. М-м. Хотіли, то вони хотіли, а тепер почекайте нас. Почекайте, справедливість аркан. Тепер вони вже включили задню. Королева кубків. Будуть всякі такі, знаєте, отмазки, дурманять, що почекайте, у нас там ще те не зроблено, те не зроблено. Запал є, а можливостей немає. Можливостей немає. Хоча вони думають, що це по справедливості, треба йти, але будуть одмазуватися, шукати якісь одмазки. Тікать будуть з країни, дивіться, відхід, шістка мечів. Тікать будуть з Росії. Но, і це будуть, знаєте, хто буде тікати? Розбиті мечти, да, все, не хотять вони, не хотять. Не так сталося, як гадалось, не то пальто. А тікать будуть військові, професіональні військові, самі розумні будуть тікати. Деякі будуть е, тянуть, е, як то кажуть, гуму, тянуть резину. Можуть піти, знаєте хто? М-м, даже можуть е, оті ОМОНи, шмони ОМОНи. Оті структури можуть прислати сюди. Ось так, якось так. А взагалі-то мрії розбилися. Мрії розбилися. Вони цього не чекали. Не чекали. А професійні військові можуть тікати. Ну, ось такий розклад. Цей буде дуже коротенький. Будь ласка, залишайте коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, поширюйте відео і замовляйте розклади по ситуаціям і особисті. З вами була Ірина, канал Таро за покликом душі. Всього вам найкращого, мої любі. Україна перемагає!